На двох кріслах таки не всидів. Президент України звільнив Володимира Шульгу з посади голови Сумської облдержадміністрації. Відповідний указ Петро Порошенко підписав шістнадцятого вересня. Нагадаємо, Володимир Шульга став губернатором Сумщини у березні. Протягом півроку він поєднував цю посаду з депутатським мандатом. Екс-очільник області повторно балотується до Верховної Ради по округу номер сто шістдесят один з центром у Ромнах. До відставки з посади губернатора був готовий.
Буквально вчора документи про реєстрацію мене як кандидата в народні депутати подані в Центральну виборчу комісію. І, звичайно, що балотуватися в народні депутати з посади голови обласної державної адміністрації – це не по-європейськи, це не відповідає європейським принципам.
Сумчани ж з такого приводу засмутилися не дуже.
Найдут нового всегда. <laughs> Ну, может быть, новый будет лучше.
Його важко оцінювати як губернатором, бо він мало був. От, і одночасно він був депутатом, на двох кріслах дуже важко сидіти.
Мне что Шульга, что Чмырь одинаково. Ни положительном ни тогда, ни сейчас не было.
Шульгу ще назначив, я так розумію, Турчинов, а Порошенко не, не звільняв його. Все. Нова влада, новий губернатор повинен бути.
Я его плохо знала и о нем почти ничего не знала. Он мало общался с людьми, на контакт почти с людьми не шел, и поэтому я о нем ничего не могу сказать.